Вельмишановні освітяни, дорогі наші вчителі, вихователі, викладачі.
Мудрі наші наставники і порадники, рідні й близькі нам люди. Від імені студентської молоді нашого міста ми щиро сердечно вітаємо вас із професійним святом.
І доземно вклоняємося кожному з вас за вашу щоденну, кропітку, надзвичайно складну, але конче необхідну і благородну працю.
Нехай оминають вас негоди і хвороби, нехай душа з роками молодіє.
А успіхи й перемоги ваших учнів і студентів живлять джерело вашої енергії й творчості.
Нехай кожна миттєвість буде зігріта сонячними посмішками ваших вихованців, сяйвом їхніх успіхів і перемог.
Нехай вас у всьому супроводжує успіх, вдячність ваших вихованців та їхніх батьків, а кожен ваш крок на освітянській ниві надійно підтримує держава, керівництво і колеги-однодумці.
Нехай доля збагачує вас життєвою мудрістю, дарує щастя, натхнення і радість у кожній днині.
А людська шана та фінансова стабільність дають упевненості в завтрашньому дні.
Нехай кожний прийдешній день дарує вам справжню віру і безкінечну любов.
Рятівну надію. Зі святом вас!
Зі святом вас!